Кокося, пограємо? В м'ячик. Кокошка. <laughs> Да, доганяй його. Доганяй. <laughs> Знайшла? Діставай. Діставай м'ячика. Знайшла, Кокося? Коконя, я знайшла, а ти не могла знайти, да? Давай, доганяй м'яча. Доганяй кульку. Ні, не хочеш. Скажу, от візьми, принеси мені. Тоді я пограюся. Да? Я скажу, люблю так. Да? Дружочек. <laughs> Ти обезьянка маленька. Ні, скажи, яка я обезьянка. Я кіця красива така. Да? Кокося. Кокосик. Скажи, всім привіт передаємо нашим друзям. Да, да. Всім скажи, передаю привіт. Крошка. <laughs> Крошечка, кокошечка. Крошечка, кокошечка. Ти моя манюнечка, да? Гарна дівчинка. Ну все, не будеш в м'ячик грати, да? Ні? Крошка. Така гарнюня дівчуля. Дівчулька гарнюнька. <laughs> Це що за, за балдюжка тут лежить? Балдюжка не, не рухається, взагалі не рухається. Все, ти вже спать лягла чи що? Кося, давай пограємось. Все, ти спиш? Лапуня. Ото таке, все. <laughs> Чи ти робиш вигляд, що ти спиш, щоб я тебе не чіпала? А, ну ти не хочеш, зрозуміла, дякую. Вибачте, не буду вас турбувати. Хто прийшов, Коконя? Хто до тебе прийшов? Женька? Бачиш, Жень, Коко вже готується відпочивати. До сну готується, вже миється, тому <laughs> скажи, не заважай мені, Женя. Тому скажи Коконі, Женя, ти теж іди мийся вже, пора вже готуватися до сну. Скажи, відстань, будь ласочка. Я, скажи, роблю свої <laughs> дуже важливі справи. Женя, не чіпай Коконю, хай миється. Да, Коконя? Кисюль, да? Ось така чистюня наша маленька.
Ти що? Скажи, не потрібні мені твої поцілунки. У мене дуже важлива справа. Я готуюся до сну, да, Кокосик? Кокоша, ти зайняла Женіну кровать, да? Буде тепер твоя кровать. Все, Жень, нема тобі місця. Коко. Коко хоче забрати в тебе твоє спальне ліжко. Скажи, це все для мене. І зайка, і капібарка. Ну і скажи дякую. Подушечка м'якенька. Лягай на подушечку, коконь. Кокош, ну що там, м'якенько тобі на подушечці? Бери капібарку. Все, баю-бай. Може, тебе ще укрити? Ні? Коконь. Ось так. Все нормальок. Можна спати. <laughs> Казочку розказати тобі, Кокося? Хочеш казочку на ніч, ні? Може, свічку тобі запалити? Коколь, колыбельну заспівати. Що ти хочеш, зайка? Погладити тебе, да? Щоб добрі сни тобі наснилися. Ось так. Всі друзі тут поруч з тобою, да. А Женю, Женю перенесемо в інше місце. Да, Кокосик? Ну все, добраніч, зіронька. Все. Солодких тобі снів, на добраніч.